Міські вулиці, дитячі садки та будівництво житла для переселенців. Все це оглянули міські посадовці під час чергової велоінспекції. Особлива увага до спорудження житла для В П О. Воно фінансується Євросоюзом та реалізується під управлінням Міжнародного фонду Nefco in Ukraine.
Хочеться відзначити, що в нас майже п'ятсот людей стоїть на постійне житло внутрішньо переміщених осіб і понад вісімсот на тимчасове. Це дуже багато. Звичайно, що ми не забезпечимо цих всіх внутрішньо переміщених осіб житлом в межах цих будинків, але сподіваємося, що якісь будуть подібні грантові кошти.
Підрядники на новобудові монтують електричне опалення.
Це об'єкт для внутрішньопереселених осіб, який реалізовується за, за підтримки Міжнародного фонду «Нефко». І він розрахований, як бачимо, два, два будинки на сто сімдесят квартир з ремонтом. Ну, зараз ми закінчуємо по першому будинку е, моноліт, залізобетонні роботи.
Попри все, у мерії наголошують на спільній відповідальності за благоустрій. Утримання приватних ділянок має забезпечувати їхній власник. Також у планах ремонт дороги, про необхідність якого раніше неодноразово зверталися мешканці.
Плануємо зробити от дорогу, яка довго не робилася, тому що то була територія е, міністерства, але взяли в оренду і маємо можливість зараз зробити кусок тої дороги, коли мешканці давно просили. Плюс на Дудаєва частинка теж тротуара хочемо зробити. Тому все робимо для того, щоб такі інспекції давали конкретний результат.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.